Сьогодні ми з вами приготуємо плов в лаваші. Це неймовірно смачно, це дуже гарно, це класно можна подати на стіл і готувати насправді досить просто. Ну, не досить просто, але просто, чесно. Давайте готувати. Цього нам знадобиться. Знадобиться лаваш, краще купуйте домашній, магазинний, з нього реально не виходить. Можете перевірити, звісно, але повірте. А рис краще купуйте узбекський для плову. У мене лазер, так прямо і називається. Продається там, де а, продаються сухофрукти, все таке. А, але або візьміть будь-який рис, який ви використовуєте для плову. А, цибулька, десь три цибулини, десь дві, я думаю, знадобиться. Взагалі-то рецепт більш-менш на глаз, але коли ми зготуємо, я вам скажу об'єм, я вам скажу, скільки в мене чого лишилося, і від того я відштовхнусь, коли розпишу вам чіткий прям рецепт, скільки чого, не такий об'єм каструльки, бо зазвичай все робиться на глаз. А, сухофрукти можна навіть фініки, я знаю, роблять з каштанами, з квасолею, з нутом. А, у нас буде з родзинками, у нас буде з курагою, у нас, як це називається, барбарис, у нас різний просто, ну і куркума. І м'ясо зараз достану. Хочу сказати з приводу м'яса. Я дуже багато разів, ну не дуже, але багато разів їла такий плов в лаваші, який готували люди, скажімо так, аутентичні, так, які, для яких ця страва є традиційною. А, так от, цей плов реально готують з курицею, з е, індюшатиною, з кроликом, з телятиною, з чим завгодно. Це так само, як сказати, що борщ а, там, з індюшатиною – це не борщ. Готують плов цей з різним видом м'яса, який вам хочеться. Сьогодні ми будемо готувати з телятиною, спробуємо так. Хоча насправді я а, їла постійно його з курицею. Ви можете приготувати з індюшатиною, з курятиною, щоб діти, може, їли, може, діти не люблять. Коротше, цей вибір вже за вами. Насправді, основне – це процес і технологія, як це все зробити, а далі вже ваша лише фантазія. І забула про фісташки. Я люблю плов з фісташкою, тому буде фісташка. Обов'язково розтоплене треба масло. Зараз я його ще підрозтоплю. Ним будемо все змазувати, все покажу. Важливіше, щоб ваш плов вийшов пловом, а не кашею, треба дуже сильно, ретельно промити ваш рис. Я знаю різні там варіанти, розмовляла з різними людьми, які готують плов. Хтось вважає, що треба промити п'ятдесят разів, хтось тринадцять разів. Однозначно, рис треба промити разів десять-п'ятнадцять не менше. Далі залишити в воді, трошки замочене поставити, знову промити. А для цього рецепту рис приварюємо. Не варимо до кінця, а приварюємо. Типу як на там, голубці або начинений перець. Приблизно так. Хочу вам показати, яка вода на самому початку. Бачите, вона буквально як молоко. Обов'язково добряче промиваємо, перебираємо так руками, добре-добре має промитися рис. Звісно, руки перед цим миємо. Вода має стати прозорою, це важливо.
Ми маємо замочити сухофрукти, або ви маєте їх на ніч замочити, або ж е, замочити такою теплою гарячуватою водою, не кип'ятком, але гарячою водою. Е, обов'язково це треба зробити і дати постояти, ну, десь з годинку. Якраз в цей час у нас буде смажитись м'ясо, я от достала, і варитись рис. Ось так, залишаємо постояти. І паралельно з тим починаємо готувати наше м'ясо. А, дивіться, для того, щоб приготувати такий плов, вам треба якась пос... Ой, вам, вам треба якась посудина, а, яка буде мати кришку, яку можна поставити в духовку. Тобто вашу каструлю повністю маємо поставити в духовку. Тобто має бути приблизно так. А, ми зараз в цій же каструлі будемо смажити і наше м'ясо. Ось так. Показую вам водичку з рисом. Бачите, вона така прозора вже. Далі ставимо обов'язково на пательню, да, на газ. Ставимо на газ наше м'ясо. Сковорідка, сковорідка або ваша кастрюля, як вам завгодно, де вам зручно буде, має розігрітися. Кидаю туди масло, це топлене масло гхі. Розтопиться, нагріється добряче і будемо закидувати наше м'яско. У нас м'ясо, бачите, трохи на кості. Ось так. Так, друзі, наша каструлька, сковорідка, як хочете, нагрілася. Відправляємо сюди м'ясо. Отак от. Воно має бути на сильному вогні, щоб запечаталося, а потім протушкується. Паралельно з усім ми приварюємо наш рис. Я його буду куштувати паралельно. Якщо зайва вода буде, я просто її зілью. Ставимо на газ. Тут у нас паралельно смажиться наше м'яско. Паралельно замочуються наші сухофрукти. І зараз будемо нарізати тоненько а, цибулю. Зовсім а, барбарис я додаю, коли смажу м'ясо. Він додасть такої кислинки, солодинки і присмаку смачного м'яса. М'ясо обов'язково запечатуємо, воно має бути таким піджаристим з обох сторін, а потім будемо тушкувати. Так, рис присолюємо. Дивіться по своєму смаку, як ви зазвичай солите. Присолили і все, далі йдемо різати цибульку. Цибульку важливо порізати дуже-дуже-дуже тоненько. Думаю, може три цибулі надто багато буде, але краще хай вона буде, там далі будемо дивитися. То все залежить ще від, звісно, об'єму, від каструлі. Я вам все по рецепту пропишу, скільки в результаті мені знадобилося. Покажи поближче, цибульку ріжемо тоненько-тоненько, так, наскільки, наскільки взагалі можемо.
Ось так, бачите. Бо будемо її відправляти сирою, а там, в принципі, все буде вже напівготове, тому це важливо. Так, наше м'яско стушилося, показую поближче, воно, бачите, має вже таким бути, прямо от розвалюватись. Не має бути занадто твердим, так що майте це на увазі, перевіряйте. А зараз ми його витягаємо і будемо починати готувати наш плов. Так, дивіться, зливаємо воду з наших сухофруктів в сухофрукти. Змішуємо з цибулькою і сюди ж додаватимемо наш горіхи, наші фісташки. Так, викладаємо лаваш в нашу кастрюльку. Кастрюльку, звісно, ви можете брати і більшу, то вже дивіться, на яку кількість людей ви готуєте пловчик. Викладаєте лавашем добряче. Забула, спочатку змазуєте кастрюльку маслом. Розтопленим маслом, звичайним, ну, вершковим, в смислі, звичайним. Це прям дуже важливо. Потім за, за рахунок цього буде така скоринка, буде взагалі, воно вже в слюни все. Все, я вже не можу розмовляти, я вже хочу їсти. Змазали нашу кастрюльку маслом і викладаємо лаваші. Тепер вже викладаємо слой, в сло, в декілька слоїв. А, має бути повністю ваша кастрюлька перекрита, перекрита лавашами. Це прям дуже важливо. Так, тут треба сильніше нахльост зробити, щоб не, не тікав лавашик від нас. Так. Лавашик реально з магазину, ну, з нього не виходить, він такий. Щось, щось, коротше, йде не так тоді. І третій шар, ой, масло трошки. І будемо починати викладати. Так, дивіться, в частину о, рису додаємо куркуму для кольору, щоб було гарно, ну і для смаку теж. Зараз подивимося по кількості куркуми. Не переборщіть, звісно. А в частину ні, буде такий полосатий. Можна повністю додати куркуму, як вам хочеться. Мені щось хочеться такий полосатий. Паралельно з тим, так, розмішуємо, прям, бачите, однорідно має бути. Надто не переборщіть, щоб сильно смак не забивав. А далі ми змішуємо цибульку нашу, наші родзинки і курагу, які були замочені. Курагу я ріжу. І теж перемішуємо. Ложку бери. Перемішуємо, будемо викладати слоями. Я думаю, горіхами ми так будемо досипати. Зараз покажу. Так, цибульку ще додаю.
Миска побільше треба, але наша побільше миска зайнята. Так, а далі добряче маслом змазуємо наш лаваш. Стінки прям змащуємо. Я просто бачила, на таку от каструльку ушло десь е, грам двісті-триста масла, тому я, бачите, теж запаслась. Масло гхі або просто розтопіть масло. Бо за рахунок цього е, ваш, я вже казала, лаваш схватиться і буде такою скоринкою триматися. І потім буде гарно все розрізатися. Якщо в мене не вийде, то вийде хоча б смачно, я думаю, да? Так, масло додали. Далі додаємо прям слоями. Один е, слой рис, е, далі м'ясо, далі е, суміш наших сухофруктів і цибульки. Рис, коли додаємо, так, хочу, щоб рівномірно було. Рис, коли, рис, коли додаємо, поливаємо його теж маслом. Прямо так от, от столову ложку. Мені сказали одну-дві столові ложки на кожен шар рису. Так, викладаємо м'ясо. М'ясо прям розвалюється. Можна, я вже казала, це може бути спокійно куриця, це може бути спокійно там індюшатина, все що завгодно. Це теж буде, ну, смачний плов. Так, м'ясо. Слой м'яса. Тут так, щось більше. Далі додаємо наші сухофрукти з цибулею. Зверху цибулі більше. Теж прям слой. Покажи поближче, що прям, ми прям перекрили м'ясо, але, бачите, не надто сильно багато. І додаю ще трошки фісташок. Здається, ми все так слоями, зараз ще один слой, якби і все, наша кастрюлька закінчилася. Треба готувати в такій прям побільше. Так, рис. Поливаємо, не забуваємо поливати маслом. У мене вже всі ложки десь пішли гуляти. Дві столові ложки. Одна, дві столові ложки масла. Знову м'ясо.
Зараз хочу зверху так трошки придавити, бо нам ще ж слой один рису треба. М'ясо у нас маловато. Зекономили. Додаємо сухофрукти з цибулею. Хоча б буду знати тепер, що м'яса більше треба. Нічого, буде все одно смачно. Так, добряче, бачите, прижимаю, бо ще ж хочу додати слой рису. Так, додаємо фісташки. Мені дуже подобається плов з фісташками, тому я додаю. Вже казала, ще раз повторю, можна додавати е, і нут, і квасолю, і дуже багато всього. І додаємо наш рис. Так, рис, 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 рис. От рис у нас пішло якраз. В принципі, всього по, по пропорції плюс-мінус я вгадала, окрім трошки більше м'яса. Так, поливаємо маслом. Знову ложку взяла. Ну що ж таке у мене з тими ложками, а? Беріть побільше ложок. Поливаємо. Я тут три налью. Прям. Далі накриваємо. І кожен слой буду промазувати маслом вершковим. Масло розтоплюємо, охолоджуємо трошки, щоб воно було не гарячим надто. Звісно, переживаю, щоб тут лаваш порвався. Сподіваюся, все буде нормально. У вас точно все вийде. Оце я вам точно кажу, буде все смачно, так що все буде нормально. Не дивіться, що у мене трошки, може, щось пішло не по плану. Приготуйте, гостям подасте, гості будуть в захваті взагалі. І насправді готується, от якщо паралельно щось готувати, то воно, ну, не так багато всяких тут, не так багато всього тут. Просто що довго тушилась говядина, а якщо ви курицю чи там кролика, чи щось таке, то воно, звісно, буде швидше. Зараз ще зверху. Ось так мало би бути, бачите, тут завернуто, а тут, бачите, у мене лаваш порвався. На жаль. Нічого, щось буде. Щас, щас щось придумаю. Ще є лавашик. Бачите, він прям в руках розлазиться.
Хочу підложити, якось схитрити чи що. Побачите. М! Бо я ж не знаю, як я потім його перевертати ж буду, воно ж розлізеться. Ще було, може, більше слоїв лаваша. Вже ж куди більше, і так ми наклали. Так що зараз отак. Все буде нормально. Представляєте, як ви приходить до вас свекровь, як свекровь на українській, не знаю. А ви раз і плов в лаваші. Сразу понятно, хазяйка, все. Чи вперше в гості, знаєте, приходите, знайомитесь, і ви готуєте. Та пловчик в лаваші, і краще нічого не може бути. Добряче, добряче смащуємо маслом. Прям, бачите, у мене е, майже банка йде. А тут в банці, я не знаю скільки, мабуть, триста десь мілілітрів. триста сімдесят. Я ж казала, багатенько масла. Так. І будемо закривати і відправляти в духовку. А в духовку відправляємо хвилин на тридцять-сорок, сто сімдесят п'ять градусів. При цьому у мене конвекція, вверх-вниз конвекція. А в дров'яну духовку то взагалі буде ідеально. А, обов'язково ваша кришка має бути предназначена для духовки, майте на увазі. А, все, відправляємо в духовку, чекаємо сорок хвилин і дегустуємо. Так, відправляємо в нашу духовку і на сорок хвилин забуваємо. Потім дістанемо, вивертаємо, все робимо. Сподіваюся, все вийде. Я дуже переживаю, але сподіваюся, все буде добре. Так, у нас пройшло п'ятдесят хвилин. Бо у нас дуже товсті стінки у каструлі, відповідно, поки каструля ще прогрілася, час теж пройшов. Зараз будемо відкривати, дивитися, ну і, звісно ж, перевертати це все. Ой, як все. От у вас має вийти приблизно така ось скоринка, бачите, така коричнева. Якщо вона у вас не така, поставте духовку десь градусів там на двісті, двісті тридцять і на п'ять-десять хвилинок. Ну, а далі момент Ікс, зараз будемо знімати, як перевертаю. І так, друзі, будемо перевертати. Вам треба якийсь піднос, чи от як в мене. Перевертати треба швидко і постаратися не уронити. Ну, як в тіктоках. Якщо що, в нас зараз прикольний тікток вийде. Опача, все нормально. Бачите, олії, скільки масла. Опа, піднімаємо. Якийсь... Опача. Ой, яка краса. Зараз розріжемо.
І так, друзі, момент істини. Будемо розрізати. Бачите, за рахунок масла а, наш лаваш схватився і таким став, наче тарілка. Ах, гаряче. Чому добряче? Гаряче. О! Готові? От така краса. Хаммер вже навіть йде скуштувати. Дуже смачно. Він такий солоденький виходить за рахунок сухофруктів просто. Це божественно.